Ми маємо розуміти, в якому світі ми сьогодні живемо. Ми фактично живемо в умовах гібридної війни. Інформація, де інформація є частиною зброї, тобто це зброя фактично впливу на свідомість людини. І ми, українці, є так само аудиторією, цільовою аудиторією в цій війні, да, для того, щоб обробляти свідомість наших громадян, доводячи, що наче от все, світ, світ визнав російську дійсність. І, до речі, це ж такі сигнали, які активно зараз роздмухуються в самому Криму. Бо тут момент такий, що люди, які живуть в окупації, вони ізольовані фактично. Вони деморалізовані. Для них сигнали, що так, такого типу, вони дійсно є таким показником, що ну добре, треба змиритися, далі продовжувати жити якось, да, от в цій окупації бути. І, в принципі, це, ну, це зрозуміла політика Російської Федерації. Єдине, що я не, я ж кажу, не вірю, я останнім часом подорожувала багато країнами, і в ООН, третій комітет Генеральної асамблеї, який визнав і при, і прийняв достатньо жорстку, безпрецедентно жорстку для таких праволюдських резолюцій, резолюцію, яка декларує фактично і дає ці дефініції, да, що це країна-окупант, а це, на секундочку, Росія – це постійно член Радбезу, да, і це, власне, така, ну, пощочина, як ми називаємо, да, по, по достатньо потужній умовно країні, яка намагається на міжнародних майданчиках знову ж таки улюлюкать, це ми так жартуємо, да, і переконати весь світ, що люди щасливі в російській дійсності в Криму.